Привіт, шановні. Так, у нас також пройшов обліт. У нас сьогодні 16 лютого, обліт був 14 лютого. Було вікно в 3-4 години. Роботи, які були зроблені за цей період. Дивіться, поміняні днища були, сформоване гніздо і плюс утеплив я їх. Утеплив, зараз покажу. Отак от. Бачите, так. Плівка і під плівкою ще фольга знаходиться. І все. Зараз детальніше на пустому вулику я вам покажу. Не показував роботи, тому що досить коротке вікно було і треба було нагально зробити роботу, а не знімати відео. Тому спочатку почистив днище і заразом комплектував гнізда. Комплектував гнізда, дивився, чи є кормові, чи нема кормових, як розположений клуб. Від цього відштовхуючись, формував клуб всередині. Тобто температура дозволяла зробити це. І бистренько це все робилося. Все, далі бджілки зимують собі. Отак от у нас. Зараз покажу на пустому корпусі фронт робіт, який я зробив. Так, пустий вулик. Дивіться, гніздо було в такому стані. Тобто рамки були 7 рамок. 7 рамок були розположені посередині. Після того, як помінялося днище, почистилося, бистренько я його горілкою обпалив. Робимо що? Дивимося, як розположений клуб. Якщо клуб просто розположений по центрові, ми ці рамки відстягуємо в один бік. Тобто робимо так, в один бік їх складаємо, все. Плюс в мене була така плівка, я її підвертав сюди, вставляв і аж під самий низ туди завертав, під самий самий низ її завертав під рамки. Далі що? Деякі клуби були. Деякі клуби. У них розположення було, наприклад, по краю. От тут вони почали засівати ці три крайні рамки. Що ми робили? Забираю ці три крайні рамки. Тут в мене повна метка, або не повна, якщо не було повномедок, приносив повнометки. А це вставляв сюди. Все. І так само під край. Підгортаємо його під низ. І все. Плівочкою зверху закриваємо і залишаємо. Чому вирішив вже так, такі роботи робити? В сім'ях вже були п'ятаки розплоду. В когось більше, в когось менше, в когось дві рамки, в когось рамка. Ну, це в залежності від сили сім'ї. Такий ми результат маємо.
Якщо будуть якісь питання, пишіть, постараюсь відповісти вам. Все. Всім миру і добра. До нових зустрічей.